У нас в ефірі вже є гостя Марина Мельник, начальник відділу інформації та використання документів Держархіву Миколаївської області. Вітаємо
Вітаю
Вітаємо вас.
вас, дякуємо за те, що зранку сьогодні завітали.
вас, вітаю глядачів.
Знаємо, що у вас сьогодні ще й заходи є, так? Дякуємо за те, що приділили і нам часточку уваги.
Наша гостя прийшла не з пустими руками, вона прийшла з матеріалами, з оригіналами історичними.
Як завжди.
Я пропоную, давайте розпочнемо нашу розмову. Так, наскільки правильно я розумію, всі ці документи стосуються саме Другої світової війни.
Саме періоду війни.
Так.
Справа в тому, що я додам трохи суму в ранкову передачу, тому що війна – це, звичайно, це дуже сумна і страшна річ.
Угу.
Минулого року і цього року вже було кілька передач. Був цілий такий цикл передач, присвячений от темі Великої Вітчизняної війни і взагалі-то Другої світової. Тому я принесла невеличку кількість тих документів, що у нас є. Це документи періоду від початку вторгнення нацистської Німеччини на територію Радянського Союзу 22 червня 1941 року. От, це перший такий період. Період окупації, який продовжувався з серпня 1941 року по 4 квітня 1944 року. От, в нас також є документи саме окупаційного періоду. Ось я хочу показати, це, власне, от листівочка, це наказ Верховного командування армії Трансністрії.
Угу.
Трансністрія, тому що справа в тому, що Миколаївщина була поділена між Румунією і Німеччиною територія, тому маємо документи і німецької влади, і румунської влади. У нас документи є про підпільно-партизанський рух, документи про існування концентраційних таборів на території Миколаївщини. Також була колись присвячена передача нашому відомому миколаївському концтабору «Шталаг 364».
Угу.
Це документи, що стосуються примусового вивезення нашої молоді до країн Західної Європи під час 43-й і початок ще 44-го року. Ось також є документи, можете їх подивитися, переглянути.
Угу. До речі, оригінали, так, це все.
Це, власне, от фільтраційні справи, вони такі є.
Угу.
В нас є і справи, і картки фільтраційні. Це саме ті документи, що свідчать про проходження фільтрації молоді, яка поверталася вже звідти, поверталася з Німеччини, з Австрії.
Угу.
Так. От, дуже багато в нас документів, що стосуються просто діяльності різних установ під час Другої світової війни і під час, власне, окупації Миколаївщини. Є в нас документи щодо таборів, в яких перебували, примусово утримувалися єврейське населення і роми під час окупації.
Угу.
Ми один з невеликої кількості архівів, який має навіть деякі списки людей, які перебували в цих таборах, так званих гетто. У нас є документи періоду вже після окупаційного періоду, періоду звільнення вже Миколаївщини, звичайно, відновлення народного господарства, про нагородження людей, які брали участь у русі опору.
Угу.
Тобто це підпільний і партизанський рух. Більше в нас було, звичайно, підпільників, але були в нас і партизанські загони, це от відомий загон Георгія Седнєва. Це документи про документи обласної і міської комісій. Це ось паспорти, власне, людей, які перебували в
Угу.
Хочеться зазначити, що це все оригінали, вони навіть трошки покоцані історією.
Німеччині. Це все, звичайно, це все оригінали документів.
Ну, дійсно.
Так, і людей, які були закатовані, людей, які були вбиті окупаційною владою, і людей, які були вже після війни.
Угу.
У нас документи, що стосуються війни, вони в нас є аж за 80-ті роки навіть, тому що розслідували діяльність підпільних організацій, підпільних груп, і таким чином у нас є документи дуже цікаві.
Угу.
У нас є цікаві документи про подвиг десанту Ольшанського. Мушу сказати, що на сьогодні вже ще є дуже багато питань. От ми завжди, знаєте, 70 років минуло, да, від Дня перемоги.
Угу.
І, здавалося б, вже всі питання, пов'язані з війною і післявоєнним періодом, вони вже висвітлені, вони вже досліджені, але виявляється, що не все. От сьогодні була передача присвячена так десанту Ольшанського, там дуже багато питань.
Ще є білі плями в історії.
Мені здається, що навіть питань багато, ніж відповідей на них. От. І є в нас документи, у нас дуже багато, можу сказати, що дуже багато цікавих документів.
Ми ось бачимо навіть фотографії.
Це от, так, це Андрієв, фото провідника. От.
Угу.
І
І ось саме цю книгу хотілося б, так?
так, саме цю книгу я принесла і показала. Ви знаєте, я хочу сказати одне, що підручники переписують.
Угу.
Ми знаємо, змінюючи, так, Велика Вітчизняна, Друга світова, німецько-радянська війна.
Змінюючи <laughs> аспекти історії якісь, так?
Ви знаєте, я пропоную всім, і на цьому наголошую, що треба все ж таки старатися дізнаватися про події з архівних документів. Тому що вони...
Дивитися, скажімо так, історію без коментарів.
Так, тому що це буде ваші власні висновки.
А як звичайні миколаївці можуть долучитися до архівних документів?
Ніхто не буде думати. Ну ось, по-перше, є така книга, це для тих... По-перше, у нас є сайт.
Угу.
В нас існує наш офіційний сайт Державного архіву Миколаївської області. Там є багато виставок, які присвячені саме от темі і окупації, темі і десанту Ольшанського, темі вивезення на примусові роботи, темі Голокосту, тому що Це також тема, яка висвітлена в наших документах.
Угу.
От це видання, чому я його принесла сьогодні, саме тому, що воно видано на початку минулого року і було присвячено його видання саме 70-й річниці звільнення Миколаївщини, тому що Миколаївщина була звільнена рік тому. І тут документи, от відкривайте, це, власне, передруковані і копії документів електрографічним засобом, тобто це збірка документів, які можна прочитати, дослідити і зробити
Угу. Скажімо так, для широкого загалу, так? Угу, дійсно.
Ми бачимо.
власні висновки щодо того, що відбувалося на території Миколаєва і території нашої Миколаївщини під час і війни, до окупаційного періоду, періоду окупації і вже після окупаційного періоду. Дуже багато цікавих документів, про які ми от... І є, власне, у нас сайт, там є в нас виставки, є публікації, які присвячені, дуже багато. Ми зацікавлені як державна установа, яка однією з метою, з цілей якої є популяризація документів, донесене до кожного громадянина, до кожної людини, от саме цих відомостей, з яких вона сама, власне, може робити висновки, що відбувалося.
Угу.
Без чиєїсь суб'єктивної думки.
Так.
Так, дійсно, тому що історія все ж таки має залишатися об'єктивною, і дійсно це має бути об'єктивна річ, ми маємо пам'ятати те, що люди поклали своє життя, і якось уже коментувати, чи правильно, чи це було, чи неправильно, вже, я думаю, немає сенсу.
Ви знаєте, війна – це великий біль. От на сьогодні ми будемо 9 травня і 8 травня. 9 травня – це, звичайно, День перемоги. Для тих, хто пережив війну, це, звичайно,
Угу. Угу.
Хто відчув це на собі?
велике, велике свято. Знаєте, а я вже багато років, для мене це день пам'яті мого дідуся, який пройшов всю війну, він був офіцером Червоної армії. І, знаєте, коли я от почала передивлятися ці документи, коли ще років 15 тому, для мене це стало все ж таки днем пам'яті, тому що перемога далася дуже великою ціною десятків мільйонів жертв людських. І це, звичайно, про це треба
Дійсно.
Дорогою ціною нам була здобута ця перемога.
пам'ятати, тому що це, крім свята, це ще обов'язково день пам'яті людей, які поклали своє життя за визволення від нацистської окупації.
Так, дійсно, за те, щоб ми жили зараз у мирному небі, але все ж таки бачимо, що ми трохи по
Ну, сьогодні так.
Ми дякуємо нашій гості.
дурості його втрачаємо. Дякуємо вам за те, що ви завітали до нас. Я нагадую, що у нас у гостях була Марина Мельник, начальник відділу інформації та використання документів Держархіву Миколаївської області. Дякую вам за те, що завітали.